Сьогодні ми продовжимо працювати над обробкою спідниці. Але, по-перше, нам потрібно скласти алгоритм обробки спідниці. І так, перше – це підготовка спідниці до примірки. Що для цього потрібно? Потрібно ниткою намітити середину переднього полотнища спідниці. Також потрібно намітити місце розташування шлиці, заметати ліву шлицю, намітити конструктивну лінію по верхньому краю спідниці. Потрібно буде зметати виточки на передньому та на задньому полотнищі спідниці, зметати бічні зрізи та середній зріз та заметати низ шлиці. Починаємо працювати. Намічаємо середину переднього полотнища. Використовуємо нитки контрастного кольору. Довжина стібка 1 см. Стібки прокладаємо по наміченій лінії. Під час пошиття спідниці намічена лінія може стертися, а якщо ми з вами прокладемо стібки, використовуємо стібки тимчасового призначення. Після того, як ми закінчимо шити спідницю, ми їх видалимо. Намітили місце середини переднього полотнища. Зараз приступаємо к з'єднанню виточок. І так, для надання об'єму виробу об'ємної форми, а також для його кращого прилягання виробу до фігури, використовують виточки. Виточки позначають трьома лініями. Лінія згину, ось вона посередині. Лінія зшивання.
І третя лінія поперечна, лінія в кінці виточки. Тепер виріб складаємо лицьовими сторонами всередину, перегибаємо по лінії згину і заметуємо виточку. Починаємо заметувати від вузького кінця і закінчуємо у широкого кінця. Використовуємо для цього стібки тимчасового призначення, довжина стібків 0,7-1 см. Слідкуємо, лінія обов'язково повинна бути на перегині, якщо ми хочемо отримати симетричну виточку. Наприкінці виточки ми ставимо закріпку назад голкою. Так як це стібки тимчасового призначення, ми використовуємо нитки контрастного кольору. Таким чином ми зметуємо всі чотири виточки: дві на задньому полотнищі та дві на передньому полотнищі. Також намічаємо зметувальними стібками лінію розташування шлиці. Це також прямі стібки довжиною 0,7-1 см, також нитки контрастного кольору. Намічаємо як на правій, так і на лівій половинці спідниці. Зразу намічаємо і конструктивну лінію верха спідниці.
Так, ми з вами намітили середину переднього полотнища, намітили верхню лінію пояса, як на передньому, так і на задньому полотнищах. Також замітали виточки на передньому і на задніх полотнищах. І тепер нам потрібно, намітили також з вами ниткою лінію розташування шлиці. Тепер нам потрібно з вами зметати середнє полотнище, зрізи та бічні зрізи. І так, урівнюємо зрізи середнього полотнища, верх урівнюємо розташування шлиці та заметуємо та зметуємо. Зметуємо по наміченій лінії. Зметування починаємо на сантиметр півтора нижче, чим у нас намічена шлиця, припуск на шлицю. Зметуємо також прямими стібками довжиною 0,7-1 см. Намічаємо від верхнього зрізу, намічаємо довжину нашої блискавки, намітили, і зметування будемо робити до наміченої лінії, до позначеної лінії. І також ставимо закріпку назад голкою. Так, розкриваємо наше заднє полотнище. Ми з вами ще казали про те, що нам потрібно заметати шліцу на лівій стороні полотнища. Заметуємо її. Заметуємо на відстані 2 см від наміченої нами лінії.
При заметуванні шлиці можна використовувати стібки довжиною 1,5-2 см. Так, розправляємо шлицю, намічену лінію на лівій половинці і на правій суміщаємо та закріплюємо стібками. Так, шлиця готова. Ось такий її вигляд повинен бути перед приміркою. Так, тепер на заднє полотнище, на лицьовий бік заднього полотнища укладаємо переднє полотнище лицьовим сторонами вниз. Урівнюємо зрізи верхні та нижні і зметуємо по наміченій лінії. Додатково ми можемо використати і кравецькі булавки. Так, поєднуємо, закріплюємо ними в деяких місцях. А тепер починаємо зметувати бічні зрізи. Довжина стібків 0,7-1 см. Я сподіваюся, вам видно, як я виконую роботу.
Вуаля. Змітали спідницю. І зараз нам потрібно заметати низ. Але це ми зробимо після примірки. Примірка. І так, спідниця на мені. Я вважаю, що всього достатньо. Ось верхня частина спідниці, ви бачите. Ось збоку задня частина. Тут буде ще блискавка потаємна, шлиця. Ну, мені подобається. Сподіваюся, на весну я буду у новій спідниці.